Сестри, пізньої години ми сьогодні зустрічаємось з вами. Якось так вийшло, знаєте, все збирався, збирався і ну, не виходило. От просто як вже навіть були думки такі, що, можливо, сьогодні і не вийде вийти в ефір з вами, але я думаю, і для мене, і для вас важливо все ж таки щодня долучатись до Святого Письма, тим більше, що досі я не зміг записати вам євангельські ранки, тобто взагалі залишимось без Святого Письма на нашому проєкті YouTube-каналі Віче. Отже, все ж таки треба виходити в ефір. Якось так, знаєте, як, як то не то ми зараз разом з вами і продовжуємо читати на нашому проєкті, щоденному проєкті «Апостольські настанови». Продовжуємо читати послання до Ефесян. Ми його буквально вчора почали і сьогодні продовжуємо, знову ж та ж сама перша глава, тільки вже подальші вірші. Нагадаю вам так в двох словах, що послання до Ефесян було написано нібито до Ефеської церкви, але в перших віках, в списках перших віків відсутнє упоминання про Ефесяна, просто деяке послання апостола Павла до певної церкви, можливо, до певних церков, і його можна назвати соборним навіть. І воно відрізняється, відрізняється від всіх інших тим, що тут викладення віри апостола Павла. В що він вірить, в чому полягає віра в Ісуса Христа і в чому полягає те, ну, якби, що накладає на нас ця віра, які обов'язки. От, і вчора Христос, по суті, або, або вірніше, апостол Павло, по, по суті, починає викладення свого символу віри. Ну так, в двох словах нагадаю, що вчора в перших віршах іде вітання, а далі про те, що викладення того, що Бог, умовно кажучи, між рядків ми можемо прочитати, предвічна Рада Пресвятої Трійці визначила те, що Бог Син світ спасти людство. Ну, це головний такий посил. Тобто це все сповнювалося, і коли він прийде, буде Господь обирає предвічно тих людей, які послідують за Ісусом Христом, обирає собі в свій новий богообраний народ. Якщо іудейський народ втратив своє бого, свою богообраність, відкинувши і от церковнослов'янською гарно сказано, отвергнувши Христа, Месію, Бога свого, то вони втрачають оцю богообраність. Хоча, якщо так глибше копнути, то Там це взагалі досить цікава тема з приводу, чи втратив повністю свою богообраність іудейський народ чи ні. Але це не тема сьогоднішнього нашого ефіру і взагалі не нашого проекту. Тим не менше, новий народ – це є християни. Якщо раніше це був, були люди, які поєднані були кров'ю, тобто іудеї, і єдиною вірою, то новий богообраний народ, християни, це люди, які поєднані родством не кровним, а духовним. І найголовніше духовним. От. <clears throat> І далі апостол Павло, якби висвітливши свою віру в цей предвічний замисел Бога про спасіння людства, от далі продовжує. Браття, ми маємо відкуплення кров'ю Христовою, прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він примножив у нас у всякій мудрості і розумінні, відкривши нам тайну волі своєї за своїм благослов... благоволінням, яке Він раніше поклав у ньому, а коли настала повнота часів, поставив Христа на чолі всього, в ньому тепер об'єднане і небесне, і земне. По суті, ось те, що ми вчора читали, фрагмент, і сьогоднішній дня апостола Павла, от привітання йде його, і от викладення його віри, так, починаючи, по суті, він в цих декількох віршах починає з предвічної ради Пресвятої Трійці про спасіння людства і закінчує уже апостол Павло повністю так е- показує всю, всю історію людства, саме іс- спасительну історію людства. І на цьому, ну, це є така коротка, коротка така квінтесенція його віри, символа його віри. От. Але далі апостол Павло продовжує, хоча я дещо хотів би зупинитись на тому, що ми тільки що за- за- зачитали. Те, що ми кров'ю Ісуса Христа, апостол Павло свідчить, що ми отримали прощення гріхів через багатство благодаті Його. І далі, крім того, що ми отримуємо благодать, ой, отримуємо прощення гріхів благодаттю Христовою, ми, людина вдосконалюється. І апостол Павло каже, що Господь примножує, примножив у нас у всякій мудрості і розумінні, відкривши нам тайну волі своєї. Тобто Господь відкривається нам, і ми, духовно зростаючи, духовно і мудрішаємо. От. Знаєте, от в нашому житті ми можемо сказати, так, ніби нам нічого такого таємного не відкрилося, ніби ж нічого, але ж, ну, це ми так е- дивимося поверхнево. Але якщо людина дійсно на шляху євангельську, на євангельському шляху і реалізує Євангеліє в своєму житті, людина духовно зростає в будь-якому випадку. От візьмемо навіть того ж, тих же святих, які деякі були навіть неграмотні, але які мудрі настанови і речі вони говорили. Так, бували е, знатні люди, йшли в монаш, ну, в чернецтво, усамі, усамітнювалися, потім писали цілі трактата, трактати, ставали аввами і наставля, наставляли людей. Але були дуже багато простих людей, простолюдинів. І мудрість у них була як у царя Соломона, аби не, якщо не більше. І саме тому, що благодать Його, Ісуса Христа, відкриває нам мудрість і розуміння. А, от. Відкривши нам тайну волі свої за своїм благоволінням, яке Він раніше поклав у ньому, а коли настала повнота часів, тобто в Ісусі Христі, в принципі, сповнилося до вічного блаженства. Люди згрішили, так, вони втратили цю можливість. Але Господь, воплотившись і постраждавши і воскресши, дав нам можливість, тобто в ньому виповнилося те, він прожив своє життя. От людина мала прожити життя безгріховно. Людина не змогла, і весь рід людський не може. Але Христос, ставши людиною, прожив своє життя без гріху, без гріха. Він е, пройшов той шлях, який мала пройти людина. А разом із ним, якби те, що він став людиною, е, це він якби став провідником для всього людства е, до Царства Божого, до благодаті, до спасіння. Був, напевно, тим поводирем, який привів туди, куди треба було прийти людству самому. Але людство справилось, так. А Христос відкрив цю дорогу. Тепер, звісно, навіть а, дві, більше двох тисяч років по тому людство знов починає, не починає, а продовжує сходити з тої стежини, яку Господь пройшов і відкрив нам. Але тим не менше ми знаємо, що вже ця стежина існує, і вона доступна саме по милості Божій, і з Його допомогою ми можемо її пройти вірно. Не насаджувати в собі пристрасті, нелюбов, розбрат і тому подібне, а навпаки, намагатися мати дух мирний в собі і по відношенню до інших. Не давати, навіть якщо той інший не правий, ми не маємо впускати пристрасть, е, е, пристрасть в своє серце, там гнів, злобу, ненависть і тому подібні речі. <clears throat> У ньому ми і стали спадкоємцями, бувши наперед призначеними на те за визначенням Бога, який все здійснює за радою волі своєї, щоби бути нам на похвалу величі Його, нам, які вже раніше поклали надію на Христа. От е, тут в першому ж реченні «у ньому ми і стали спадкоємцями», в цій фразі ми бачимо такий паралельне місце з іншими посланнями, а в частності ми можемо згадати, ми недавно з вами говорили, розбирали, читали апостол, послання апостола Павла до Галатів, де він говорив про спадкоємність Авраама, спадкоємність християн, і що в, Хри... в Ісусі Христі як Месії, який був обітницею, виповнилося, о, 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 тобто реалізувалося це, це спадкоємництво. От. І от апостол Павло знов до цього повертається і на цьому наголошує, для нього це дуже важливим є моментом. У ньому ми і стали спадкоємцями, тобто спадкоємці тих благ, вічного царства і, ну, всього майбутнього, да? Бувши наперед призначеними на те за визначенням Бога. Тобто ті, хто ідуть за Христом, вони визначені Богом для спасіння. Ми йдемо за Христом. Господь яким чином іде обирання, ну, визначення обраних? Ну, звісно ж, не так, що Господь, о, цей мені подобається обраний, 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 а той не обраний, той не обраний, а той якийсь мені не подобається, він теж не обраний. Ну, це я так умовно утрірую до, до абсурду. Тобто взяв, повибирав, та, знаєте, еники, беники, їли вареники і таку рахівницю. От. А, і, і когось вибрав, когось не вибрав. Ні, Господь вибрав тих, хто послідує за Христом. Наперед вибрав. Так, він е, безпосередньо наперед визначив, що хто послідує за Христом, Христос кличе всіх. Господь, Бог наш, кличе всіх до себе. Але обрані лише ті, хто на цей заклик відгукується, той, хто не затулив своє, свої вуха, своє серце, свої очі від е, заклику Божого. Фарисеї затулили. Простий народ, ми бачимо серед іудеїв багато хто ні. Або навіть ті ж самі апостоли. Хтось не хотів чути. Один і то дві людини. От, о, у нас повітряна тривога. Так. В ньому і ви, почувши слово істини, благовістя спасіння вашого та увірувавши в нього, були відзначені печаттю обіцяного Святого Духа, який є завдатком спадщини нашої для відкуплення тих, кого він здобув, на похвалу величі своєї. Насправді, важкий текст, це дійсно такий богослівський, богослівські думки, викладення і Ну, мені тут коментувати дуже важко щось. Е, лише те, що, бачите, апостол Павло говорить і про Святого Духа. Це важливо, тому що навіть в перші віки християнства, навіть подолавши і засудивши єресь македонян, які стверджували, що Дух, Дух Свят, це на Другому Вселенському соборі, якщо не помиляюсь, які стверджували, що Дух Святий є тварною істотою, незважаючи на це все, в християнстві дуже довго були суперечки, як, ну, супере, е, спроби і суперечки пояснити Святого Духа. І навіть ми з вами чуємо в символі віри, е, саме в другій його частині, яка починається і в Духа Святого Господа Животворчого, Животворящого, а саме в цій другій частині, яка була прийнята на Другому Вселенському соборі, який відбувся в Константинополі. Через це називають Нікео-Цареградський символ віри, тому що перша його частина була прийнята на Першому Вселенському соборі в Нікеї, а другий в Константинополі, Нікео-Цареградський. От. <clears throat> Так, е- суть в тому, що і в Духа Святого Господа Животворчого не говориться, що в, ду... в Бога, а говориться в Господа. Автором другого послання, ой, другої частини а, символа віри, ну, той, хто, по суті, оста, а, якби, хто був редактором, а, учитель церкви, святитель Василій, а, один з трьох, із, із автор багатьох церковних правил, якими керується досі церква, які, які ввійшли в канонічний, в збірку канонічного права. Регалії, можна сказати, але він таки не назвав в символі віри Духа Святого Богом. Що саме цікаво, що його друг Григорій Богослов йому за це дорікав. Що той не нас... Я пам'ятаю, коли, коли ще вчився, читали е- праці Григорія Богослова. І знаєте, знов, бачите, так в сторону пішов, але ще одна ремарочка в сторону, для, тому що я був дуже здивований, що більшість своїх праць Григорій Богослов, богослівських трактатів, так, от, міркувань, вони були написані в віршованій е, формі. Тобто його богослів'я викладено віршами. І мені довелось, ну, зустрілися саме переклад саме в віршованій формі деяких а, листів там, і праць Григорія Богослова. Це, звісно, прекрасно, коли богослів'я не просто суха, сухе викладення, ну там не те, що сухе, ну викладення таки, таких важких термінів, але що це ще й пронизано поезією, ну, честь, хвала і слава святителю Григорію Богослову. Так от, він Василю, Василію Великому дорікав, що той не наважився. І в своїх працях він відстоював те, що Дух Святий є Богом і третім лицем Пресвятої Трійці, але в силу а, саме тих історичних суперечок богослівських, які тривали в ті часи, святитель Григорій, ой, не Григорій, Василій Великий не написав навмисно, скоріше за все, для того, щоб а, уніфікувати а, декілька течій в церкві богослівських, а, ну, богослівських партій. Ті, хто а, не погоджувалися Духа Святого, не, знаєте, для нас це, напевно, звучить абсурдно, але були ті богослови, які не погоджувалися, ні, ні, вірніше так, погоджувалися, що Дух Святий є Богом, ну, є божество, але не погоджувалися називати його Богом. Ну, це якось одне інше виключає в формулюваннях теологічних, богослівських, а, от були такі суперечки. І для того, щоб, ну, умовно кажучи, було і вашим, і нашим, щоб не було суп... а, скандалів на Вселенському соборі, щоб прийняли всі а, єдиний символ віри, була використана така форм, форма така зм'якшувана, ну, яка пом'якшувала ці грані цих різних партій, і, і всі визнавали е, Духа Святого Господа. Говорячи про Бога Отця, говорячи про предвічний задум Бога, тобто це можна назвати як Бога Отця, так і Пресвятої Трійці, тому що предвічна рада була Пресвятої Трійці. І говорячи про Христа, який кров'ю викупив нас всіх, він переходить і до Святого Духа. Тобто, по суті, описуються всі лиця Пресвятої Трійці. <clears throat> Тринітарне таке сповідання апостола Павла. От, і були відзначені печаттю обіцяного Святого Духа, те, що Христос обіцяв. Тобто, знаєте, одна обітниця на Христі виповнилась, але Христос і далі дав нову обітницю, що коли Він вознесеться, буде посланий Святий Дух. А, і от, і от який, який Дух Святий є завдатком спадщини нашої для відкуплення тих, кого Він здобув на похвалу і велич, величі своєї. А тут іде такі два а, Двосторонній процес. З однієї сторони, Господь спасає людину, прощає їй гріхи, дає їй свою благодать, а зі сторони людину на похвалу величі своєї. Зі сторони людини Господь е, е, очікує, що людина буде його восхваляти. Не в силу, знову ж таки, не, не варто сприймати це, що Господові, що Богу це потрібно, що, що Він має не, знаєте, не, нестачу або е, він, йому необхідна похвала від людини. Ні. Але похвала як подяка Богові. Господь обдаровує, Господь творить людину. Господь дає їй майбутнє. В принципі, в словослів'ї подяка і виражається. Перепрошую за інтернет, але я нічого не можу з ним діяти. Ви знаєте, мені а, вчора прислали скрін з вчорашньої, ні, сьогодні, скрін вчорашньої нашої бесіди, і там така розмита картинка, і я так часом передивлюсь, теж, ну, перепрошую, я нічого не можу вдіяти чи з інтернетом. Це печалька. От. <clears throat> Тому у нас більше такий підкастова система, не стільки картинка, скільки звук, аби був. От. Тому і далі апостол Павло продовжує. В принципі, знову ж завершивши певні віри, він безперестанно дякую за вас, згадуючи вас у молитвам, у молитвах моїх, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа мудрості і откровення для пізнання Його. Гарне побажання, все, ну, тобто все логічно, апостол Павло говорить про, ну, якби, сподівається і просить у Бога, щоб Господь благословив і дав свою втіху. Якщо ми пригадаємо з вами вчорашню розмову, от ще раз прочитаю. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, безперестанно дякую за вас. Нагадую вам, апостол Павло у Ефесян провів, він їм проповідував і провів у них три роки. Скажіть, будь ласка, після цього, пробувши у них три роки, подорожуючи там, будучи в узах, уже перебуваючи в Римі в узах, тобто пройшли ще декілька років, апостол каже, і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса, і, і так далі, і так далі. А ну він же з ними жив три роки. Як він міг почути, коли він знав? Ну, не може ж бути, що в них не було віри, а потім він, коли їх залишив, то в них віра з'явилася. Ну, якось нелогічно. І це якраз є аргумент, ну, такий аргументом в скриньку, в скарбничку того, того твердження, що, можливо, апостол Павло не писав саме ефесянам, а іншій якійсь християнській громаді чи місцевості, де було декілька християнських громад. Тобто за таким рахунком. Тому що, ну, нелогічно, будучи про них, говорити, нібито він від когось почув про ефесян. Хоча він був у ефесян, проживав три роки. Ну, нелогічно, просто не сходяться деякі речі. От через це, ну, ну насправді не важливо, хто адресат. Важливо те, що апостол Павло писав в даному випадку. От, о, викладення віри. На цьому це все. Ми завершили з вами сьогоднішнє Євангеліє. Ще раз перепрошую, що сьогодні так пізно, але слава Богу, взагалі, що вийшло. Чесно кажучи, я вже сумнівався інколи, якось так не складалось. На дев'яту так взагалі. Я тільки о дев'ятій додому приїхав. Так, а що у нас? А, пише Олександр Кот. Дякую, отче, що і в такий пізній час, будучи втомленим, не залишаєте богоугодних, <laughs> богоугодний послух. Так, я це вже сприймаю дійсно як послух. <laughs> От, спасибі за відгук. <clears throat> Спасибі, що ви долучились до ефіру в такий пізній час. Дійсно, на сьогодні менше. Так, то на зазвичай двадцять о, плюс-мінус, а зараз вісім, ну, розуміло. Не всі можуть, я вже теж з вами закінчу, та й е, це. Буду завершувати день су- суетний і відпочивати піду. Отже, Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Хоча, як, я, як ви вже чули, вже в мене повітряна тривога прозвучала. От. Молімось за наших захисників, які боронять нас і роблять ці, часто ці повітряні тривоги не, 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 не актуальними для нас, або знижують ризики цих повітряних тривог. Молімося, тому що не все може зброя, а Господь може все. От. Також підтримуйте наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та, та підписками, хто не підписаний, звісно ж. І можете підтримати також донатами або оформивши спонсорство на Ютубі. На цьому це все. Божого благословення. До завтра. До зустрічі.